Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот тридцять п'ять тисяч шістсот шістдесят особин за добу одна тисяча триста і поранено один мільйон шістсот шість тисяч дев'ятсот вісімдесят песиголовців за добу три тисячі дев'ятсот, танків вісім тисяч тридцять одна одиниця за добу дванадцять, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч чотириста тринадцять одиниць за добу п'ятнадцять, артилерійських систем чотирнадцять тисяч двісті сорок шість одиниць за добу п'ятдесят одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот шістдесят три одиниці, літаків триста п'ятдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч триста вісімдесят дві одиниці за добу двадцять сім, крилатих ракет дві тисячі триста двадцять три одиниці за добу дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ятнадцять тисяч триста чотири одиниці за добу п'ятдесят шість, спеціальної техніки дві тисячі триста дев'яносто сім одиниць за добу двадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!